Друзі, всім привіт! З вами Маргарита. Хочу поділитися з вами вафельним соковитим тортиком з будь-якого м'ясного фаршу, чи свинячого, чи курячого, немає різниці. Ми звикли перемазувати вафлі згущеним вареним молоком, але ще є й такий варіант м'ясний. Він виходить ніжний, м'якенький, а зверху із сирною корочкою. От такий він в розрізі. І так почнемо. Беремо одну цибулинку і кришимо її кубиками, для того, щоб трошки піджарити на сковорідки. Наливаємо олійку на сковорідку, ставимо на вогонь і висипаємо туди цибульку. Мішаємо, щоб вона трошки піджарилась, зарум'янилася, стала золотистою. Тим часом я на крупній терці натерла одну морквину і теж виложуємо в сковорідку до цибульки, мішаємо, щоб вони підрум'янились. Беремо фарш і виложуємо із сковорідки цибульку із морковочкою. Посолили, поперчили, все як завжди до м'язка потрібно. І я ще положила пів чайної ложечки приблизно паприки. Гарненько перемішуємо, щоб воно все гарненько змішалося до однорідної маси. Так, тепер беремо вафлі і будемо по одненькій ложити в роз'ємну форму. Я взяла форму для торта, вистелила пергаментом і на низ ложимо вафельний лист, змазуємо його фаршем гарненько. І так складаємо з усіма вафлями, змащуємо їх, доки в нас не вийде тортик. У мене пішло 8 вафельних листів. Так, останній лист ложимо, виложуємо весь фарш, який залишився зверху, і поки відставляємо. Беремо одне яєчко, туди 2 ложки сметани і чуть-чуть підсолили і вінчиком збили. Ще можна якусь зелень зверху накришити. У мене була петрушка, я покришила свіженьку петрушечку. Висипала в яєчно-сметанну суміш, перемішала і цією сумішю ми беремо наш тортик, заливаємо зверху.
Гарненько розгладжуємо поверху. Нічого, що воно по бокам розплилося. Там пергамент, нічого не витікло. Тепер ставимо в духовку на 180 градусів на 35 хвилин. Я так і підписала. Так, пройшло 35 хвилин. Тим часом я на тертушки натерла твердий сир і зверху на тортику розподіляємо і ставимо іще в духовку на 10 хвилин, щоб наш сир розплавився. І зверху получилась сирна скоринка. Все пройшло 10 хвилин. Бачите, який він, верхушка гойдається, тому він повинен постояти ще з півгодинки, щоб застив. Тепер будемо різати і дивитися, яка серединка. А з вами була Маргарита. Дякую, що заходите на мій канал. Буду щиро вдячна за вподобайки, підписку і коментарі, кому сподобалося. І до нових зустрічей, друзі! Смачного вам!